Друзі, я радий знову вітати вас на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». І давайте ми проголосимо 91-й псалом, хоча б його початок. Скажіть, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я живу під покровом Всевишнього. Я перебуваю у тіні Всемогутнього. Я говорю Господу, Ти мій притулок, Ти моя твердиня, Ти мій Бог, на якого я покладаю надію. Мій Бог береже мене від розставленої пастки і від згубної пошесті. Мій Бог своїм оперінням закриє мене, тому під його криллями я буду у безпеці. Його істина – мій щит і зброя. Слава Господу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і запрошую вас підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, і ми вдячні вам за те, що ви допомагаєте нам розповсюджувати Боже Слово. Ви знаєте, тут так ми закінчили цей псалом 91, написано, що його істина – це наш щит і зброя. Тобто, коли ми пізнаємо його істину, коли ми знаємо істину, то ця істина, вона може стати для нас щитом і зброєю. Тобто ця істина, вона може допомогти нам у нашому житті захищатися і відбивати всі атаки ворога. Але для цього нам треба знати істину. Ісус сказав, і пізнаєте істину, і істина вас звільнить. І коли в Новому Заповіті ми читаємо, що істина, вона в Ісусі, це Павло, здається, написав в посланні до Ефесян, написав, що істина, вона в Ісусі. Тобто через Ісуса Христа ми можемо по правді пізнати істину. І ця істина, яку ми пізнали, якщо ми будемо жити, основуючи своє життя на цій істині, якій ми навчилися у нашого всемогутнього Господа, то ця істина, вона буде для нас захистом, і вона буде для нас зброєю, якою ми можемо відбивати всі атаки ворога. Тобто, якщо я знаю істину, я можу їй користуватися. Якщо я її не знаю, у мене немає ніяких шансів, бо я навіть не знаю істину. Тому що істину мало знати, ще треба цю істину використовувати. Людина може щось знати, але вона, якщо не користується своїми знаннями, то ці знання просто, знаєте, є, але вони не приносять ніяких результатів у її житті. Нам варто знати істину Знати істину, мати знання і використовувати їх у своєму житті. Тому ми відкриваємо Боже Слово, тому що істина у ньому. Істина в тому, чого нас навчав Ісус. Тому, вивчаючи те, чого нас навчав Ісус, ми пізнаємо істину. І потім, коли ми застосовуємо цю істину, то ця істина, вона вас звільняє, вона нас захищає, вона нас робить сильними. Тобто людина, вона може знати щось навіть із Божого Слова, але якщо вона це не застосовує у своєму житті, вона не буде мати результатів. Ти можеш читати і знати, що треба ходити у любові до всіх людей. Але якщо ти не почнеш любити людей і ходити дійсно в любові до них, то тобі немає ніякої користі від твого знання. Ти просто це знаєш, але ти це не використовуєш і ти не отримуєш ті благословіння, які належать тобі як людині, яка проявляє любов. Написано, якщо ми проявляємо любов до інших, то Бог, Він любить нас завжди, і Він піклується про нас, і Він радіє з того, що ми вчиняємо в цьому світі так, як вчиняв Він. Слава Господу! Сьогодні ми продовжимо Марка, 3 розділ. І тут ми вчора прочитали важливу таку чудову історію про те, що з Ісусом йшло дуже багато людей, що вони тіснили його, що вони кидались на нього, щоб доторкнутися до нього, щоб отримати зцілення, щоб отримати звільнення, бо вони знали, що з нього виходить сила, і вона оздоровлює, вона звільняє. Ми бачимо, що там було так багато народу, що навіть біси, демони, вони кричали там, кричали: «Ти син Божий, ми знаємо тебе, хто ти». І так багато всього було, що Ісус сказав: приготуйте мені човен, дайте мені сісти в човен, щоб я міг відплисти трохи. І в інших містах ми бачимо, в паралельних містах, що він відплив на човні, він навчав народ з човна, щоб його хоча б бачили, щоб його хоча б чули. Тому що коли йде толпа, натовп великий, то попробуй почуй щось, що там Ісус намагається навчити. І ми казали вже, що Ісусу важливо було не просто прийти і щось зробити для людей. Ісусу важливо було навчити людей, тому що знання, вони приносять нам благословіння, коли ми їх застосовуємо. Тому Ісус не просто зціляв людей, оздоровлював, звільняв, Він ще їх навчав, щоб вони знали, від кого це прийшло і що їм тепер треба робити. Тому Він сів у човен, і Він вчив їх, і потім Він кудись відплив, напевно. І далі ми читаємо, що Ісус, Він прийшов в інше місце, і Він піднявся на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. Це, знаєте, в іншому місці написано, що Ісус всю ніч провів на горі у молитві до Батька. Тобто всю ніч Він молився, а потім Він покликав сам, кого хотів. І ось Він покликав 12.
Тобто я розумію, що йому з того всього натовпу, який слідував за ним, тому що там було не тільки 12 людей, які готові були навчатися у нього, там було набагато більше людей, які слідували за ним з самого початку, і вони хотіли би навчатися у нього. І було багато людей, звісно, які приходили просто, щоб щось отримати, і вони залишались потім, але багато з ним продовжували свій шлях. І йому треба було обрати зі всього того натовпу 12 людей. Я думаю, це важке завдання. Попробуй обери тих, кому ти повинен бути впевнений, що це саме ці люди. Тому я думаю, він всю ніч провів у молитві, щоб дізнатися у батька, кого саме, батько, ти хочеш, щоб я покликав. Тому що для них була важлива місія на всі покоління. Тому він, я думаю, молився всю ніч, визначався, і потім визначився на ранок. І хоча, може, він визначився швидко, а потім просто молився, а ранком їх покликав, щоб вони поспали трохи. І він їх покликав 12 тих, яких хотів сам. І він призначив 12, яких назвав апостолом. І знаєте, слово апостол, воно перекладається як посланець, той, хто посланий. Він не просто назвав, о, ви тепер будете величатися апостол, це таке звання. Ні, він покликав, яке назвав, ви будете апостолом. Тобто ви будете посланцями від мене і ви будете виконувати мої доручення. Чи готові ви до цього? І думаю, що вони сказали, так, ми готові, ми хочемо бути ближче до тебе і навчатися твоєї мудрості. І він, яких назвав апостолами, аби були з ними, і щоб посилати їх проповідувати. Дивіться, він, апостоли, посланці, посилати їх проповідувати. Я казав вже, що для Ісуса було важливо не просто щось робити, а навчати. І бачите, Він послав їх в першу чергу проповідувати, написано, проповідувати Боже Царство, проповідувати те, чого вони вже за цей короткий період навчилися у нього. Вони вже щось дізналися, і він каже, я хочу вас відправити, щоб ви йшли і ви тепер проповідували іншим людям. І також, щоб ви мали владу виганяти бісів. Бачите, він не послав їх просто проповідувати теоретичну частину, просто будете проповідувати Царство Боже. Ні. Він каже, я також даю вам владу. Алілуя, даю вам владу. Ісус дав їм владу, що робити? Виганяти бісів. В іншому місці написано і оздоровлювати від усякої хвороби. Навіщо? Щоб вони проповідували Боже Царство і вони могли явити Боже Царство. Вони могли показати людям прояв Божого Царства, прояв Божої сили. І він призначив 12 і дав їм імена. І тут же написано, які імена він їм дав. Ви можете самі це перечитати в Євангелії від Марка, 3 розділ, 17, 16, 17 вірш написано, кого він призначив. Ну, я думаю, ви саме до сих пір знаєте імена всіх 12 апостолів. Хоча ми знаємо апостола Павла, а тут був обраний апостол Юда, <laughs> який потім його зрадив і його місце потім зайняв Павло. Тож, друзі, до чого я веду? Ісусу було важливо, щоб інші люди, які не змогли прийти і потрапити до нього, тому що ми прочитали вчора, що з ним було дуже багато народу, великий натовп, який його тіснив. Ну подумайте, що повинно було відбуватися, скільки народу повинно бути, щоб так його тіснити, що він сказав: приготуйте мені човен, тому що мене вже тут затискають з усіх сторін, і я не можу робити те, що я хочу робити, я не можу їм послужити, я не можу їм звільнити, я не можу їм проповідувати. І він, розумієте, настільки наповнений любов'ю і милосердям до людей, що він розуміє, що він сам не може охопити велику кількість людей одночасно, що всі ті люди, які є в цих окресницях, вони не зможуть прийти до нього. Тому він вибрав цих апостолів, і він каже: я хочу відправити вас, щоб ви йшли також, допомагали мені, і також, щоб ви проповідували, і також, щоб ви звільняли людей. Я даю вам свою владу діяти від мого імені. І знаєте, вони пішли потім, і вони потім проповідували, вони пішли по двоє, проповідували, навчали людей, звільняли їх від демонів, бісів, звільняли їх від хвороб. Вони робили те саме, що робив він. І в інших Євангеліях, чи пізніше ми бачимо, що вони потім повернулися, і вони раділи, і вони звітували йому про те, що вони зробили. І вони казали, навіть демони, вони слухаються нас і підкоряються нам. І вони раділи з цього. Вони бачили прояв Божої сили через них в житті інших людей. Вони побачили це, вони виконали те, що він їх попросив робити, для чого він їх поставив. І ми бачимо, що тут в Євангеліях вони ходили разом з ним, а частину вони ходили, періодично вони ходили без нього і також робили те, що робив він, для того, щоб охопити більше людей, для того, щоб проявити милість і любов до більшої кількості людей, для того, щоб допомогти більшої кількості людей, тому що сам він не зміг охопити таку велику кількість. Тому він дав їм свою силу, дав їм свою владу і дав їм розуміння діяти так, як треба діяти. Те, чого вони вже навчились, вони повинні були передавати іншим. І, звичайно, ми знаємо, що потім Ісус помер за всіх нас, і Він воскрес, і Він наповнив нас, віруючих людей, силою свого Святого Духа. Тобто Він передав нам Його послідовникам свою силу, щоб ми сьогодні, будучи на землі, що робили? Проповідували Його царство, щоб ми робили те, для чого Він покликав своїх учнів, апостолів, 12, для чого Він вибрав, щоб ми робили те саме, щоб ми сьогодні проповідували Боже царство і щоб ми сьогодні могли використовувати ту силу, яку дав нам Бог, і діяти від Його імені, щоб ми не просто говорили про Боже царство, але щоб ми могли також явити Боже царство, явити Його силу, звільнити людей від демонів, бісів і оздоровити людей Божою силою, звільнити від усіх хвороб і немочі. І, звичайно, ми прийняли це, і ми пізнаємо істину і зростаємо в цьому, щоб виконувати Його доручення і щоб проявити любов і милосердя до інших людей. Тому я вірю, що ви одна з тих людей, які виконують те, до чого Він вас покликав, і ви служите Йому, і ви дієте згідно з Його волею, дієте у повноті Його силі і повноті Його мудрості, проповідуючи іншим Боже Слово і допомагаючи іншим знайти єдиний шлях спасіння, який є сьогодні у світі. Це Ісус Христос, тому що тільки через Нього ми можемо отримати спасіння. Слава Господу! Алілуя! І ми дуже вдячні Господу за те, що Він зробив для нас. І знаєте, Він сказав, що Він іде до батька, додому. І Він сказав, що ви, мої учні, ви зробите навіть більше, ніж зробив я. Ви будете робити те саме, що робив я, і зробите більше, тому що я йду до батька. І подумайте, Він був 3,5 роки на землі, і Він зробив дуже багато. Але якщо взяти усіх віруючих за всі часи, скільки їх є, то разом ми, звичайно, могли б зробити набагато більше. Може, ми і зробили набагато більше, важко це оцінити, але це не один Ісус в одному місці може проповідувати, зціляти і оздоровлювати і звільняти. А тепер кожен віруючий, кожна людина, вона стає цим посланцем від Його імені, який може служити там, де він є, і служити тим людям, які є навколо нього, і принести їм благу звістку про Боже Царство і навчити їх, як туди потрапити. Тому, друзі, це важливо – навчатися в нього і йти за ним, і виконувати Його волю, і прийняти Його силу. І, звичайно, ці 12 апостолів, вони отримали таку особливе служіння, особливу честь, особливу повагу, тому що вони були з ним і тому що вони були тими людьми, які бачили на власні очі, як це все відбувається, і які зберегли віру, коли Ісус помер. Вони зберегли віру, вони залишилися вірними йому. І потім Він воскрес і явився їм, і вони продовжували своє служіння навіть до смерті, навіть попри всі утиски, які вони пережили у своєму житті, вони залишились вірними Господу. І вони довели, що вони дійсно були гідними того покликання, до якого Він їх покликав, що Він не помилився, обравши цих 12 людей, що то були саме ці люди, які повинні були бути апостолами в той час. Звичайно, ми знаємо, що Іуда, він єдиний, він зрадив його. Але Ісус, навіть молячись про своїх учнів, каже: я всіх зберіг, крім сина погибелі. Тому що він був від лукавого, він був там, він мав нагоду змінитися, але він не змінився і зробив те, що було призначено, що його спокушало, те він і зробив. Тому яка його була доля, нам до кінця невідомо, але ми знаємо, що він зробив самогубство після того, як Ісуса схопили. Тобто ми бачимо, що він розкаявся в тому, що він зробив. І я вірю, що якщо він розкаявся, то він повинен бути на небесах. Але кажуть, що самогубці туди не потрапляють. Але тут можна багато спорів і вже багато сперечатися про це все, де він, як він, що він. Але я думаю, що Бог його любить і все з ним добре сьогодні. Він постраждав і він заплатив своїм життям за те, що він зробив. І не будемо вже вдаватися в дискусії про Іуду. Бачимо тільки те, що він дійсно розкаявся у тому, що він зробив. Тому що ми бачимо, що він любив гроші, і він повернув гроші, і бачимо, що він розкаявся в тому, що він зробив, через те, що він повернув гроші. А те, що він забрав у себе життя, це вже погано. Може, він повинен був покаятися і просто продовжувати слідувати за Ісусом. Тому що Петро, наприклад, він відрікся від нього, але потім все ж таки розкаявся і продовжував слідувати за ним і приніс багато, багато благословінь усім нам. Тож не будемо вдаватися в подробиці про це все і роздумувати, як там відбувалося, щось там з Іудою. Це Бог знає і це Божа справа, не наша. Але важливо, що ці всі люди, вони були гідними того, до чого їх покликав Ісус, і виконували Його волю. Тож будьте людьми, яких покликав Бог, і виконуйте Його волю. Прийміть Його силу і прийміть Його владу діяти від Нього з Його силою, але не просто являйте Його силу, а проповідуйте Євангеліє. Дайте людям можливість зрозуміти, що це не просто ви такий цілитель, а що це Бог любить їх і торкається їхнього життя, щоб вони отримали спасіння і перейшли жити у Боже Царство, коли вони помруть. Тож любимо людей і робимо те, до чого нас покликав наш Господь і Спаситель. Алілуя! Давайте помолимось.
Батько Небесний, в ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за Твою любов, за Твою милість, за те, що Ти не просто сам служив людям, но Ти покликав і інших людей і дав їм можливість також допомагати Тобі і служити іншим людям, нести Твоє Слово, нести Твоє силу і приносити благословіння в життя людей. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти сказав, що ми будемо робити те саме, що робив Ти. І допоможи нам в цьому зростати, допоможи нам навчатися в цьому і бути сміливими, щоб застосовувати Твою силу у житті і приносити благословіння в життя інших людей, приносити їм звільнення. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дієш, і за те, що Ти завжди з нами. Слава Тобі і хвала! Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса, я проголошую Божий захист над вами, проголошую, що Бог, Він любить вас і Він піклується про вас. Проголошую надприродне Боже фінансове благословіння. <clears throat> Ранами Ісуса ви були зцілені, тож всяка неміч, хвороба і біль я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть. Я проголошую ваше звільнення. Також проголошую, що Бог дає роботу тим, хто її шукає, що Бог виконує всі ваші прохання. Він діє і Він готовий їх виконати, тому що Він любить вас. Тож звертайтеся до Нього і відкривайте своє серце. Також ми благословляємо нашу країну, проголошуємо мир та перемогу для України в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо наших військових, проголошуємо Божий захист над ними, благословляємо керівництво нашої країни. Ми також проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони зазнають поразки, в них нічого не виходить, і вони налякані, в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за перемогу, Господь, і за звільнення України. Слава Тобі, хвала! Алілуя! Алілуя! Дякую, друзі, за те, що були з нами. Ще раз вам нагадую, щоб ви не забули підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, щоб ви натиснули дзвоник і вподобайки, і поділіться цим ефіром, якщо ви маєте таке бажання. Але це нам допоможе, і я вдячний вам за вашу допомогу. Я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословенням, Божим миром і проявом Божої сили і Божої мудрості у вашому житті. До зустрічі з Господом!